Знищення беззахисних. Бойовики стріляють по мирних мешканцях. На Луганщині під вогонь артилерії потрапили Щастя і Станиця Луганська. Проросійські найманці цілять по будинках. За ніч знищено близько десятка. Вочевидь, ворог застосовує фугасні заряди. Деякі з хат вигоріли вщент. На місці працює Алла Хоцянівська. Вона на прямому скайп-зв'язку зі студією. Алло, вітаю. Які подробиці цієї ночі у Станиці Луганській і чи вже вдалося хоч якось ліквідувати наслідки обстрілів?
Вітаю, Юлія. Ну, цієї ночі фактично станиця Луганська взагалі не спала. З дев'ятої вечора до п'ятої ранку майже вісім годин обстрілювали місто. Останні кілька днів тут знову загострилась ситуація. Внаслідок обстрілу пошкоджено з десяток будинків та ще два вщент вигоріли. Власники одного із будинків вдома не ночували, були в племінниці. Чоловіку вісімдесят чотири роки, він там жив з дружиною. Каже, цей будинок будували все життя, тепер все їхнє майно згоріло.
Обычно в погребе мы были, а это вот три ночи дома не ночевали. А то в погребе сидели каждый день. Это случилось в полдвенадцатого, сказали соседи. Кухня и дом, и все, все сгорело. Крышу разбили. А.
Допомоги, кажуть люди, від влади особливо немає. Сусіди, у якого також згорів будинок, дали лише шість тисяч гривень. Дехто не може дочекатись навіть будматеріалів, аби накрити дах. Більшість людей звідси виїхали, але ті, хто залишились, живуть у підвалах і в постійному страху.
Что тут выдавать?
А все остальное потом.
Ну, сейчас накроют этот или тут. Опять разбомбят и все.
Уверенности, у нас нет уверенности в том, что мы будем целы. Нету. Нам ничего не дают, но и уверенности нет у нас.
Короче, мы сами не ходим, не добиваемся.
Как мы, как мы можем что-то сделать, если мы все время сидим в подвалах?
Куда?
Мы тут не живем, наш дом разбомбило еще в сентябре.
Утром прибечь, полить.
Мы живем на квартире.
Найду.
Найдешь? Ну, и у Минина тут.
Також в місті пошкоджено було газопровід. Зранку тут працювали служби, лагодили лінії електромереж. Загалом без світла тут було понад півтори тисячі абонентів. Військові кажуть, таке пожвавлення з боку противника спостерігають після приходу чергового гумконвою з Росії. За останні півтора місяці вперше бойовики стріляли із танка.
Проводився обстріл з танка два рази. Постріли були в районі центру станиці Луганської. Проводили обстріл з вісімдесят другого калібру міномета, а також гранатомети і стрілецька зброя крупного калібру.
Снаряди долітали не якось прицільно, а фактично по всій станиці. І ось така зараз ситуація у місті. Студія.
Дякую, Алло. Це була Алла Хоцянівська з Луганщини, де бойовики гатять по мирних оселях.